Так они хотят по Москве тоже, по парковкам, по жилым кварталам.
Правильно, поэтому чего останавливаться? Поэтому надо взять и уничтожить Киев.
А при чем тут Киев уничтожить?
Очень просто, потому что в Киеве сидит власть, которая дает эти рецепты. Вот и все. Поэтому еще раз говорю, я бы настоятельно рекомендовал жителям Киева покинуть этот город. Там небезопасно. Дальнейшая эскалация приведет к тому, что будет неизбежно нанесен удар по центрам принятия решений. Поэтому лучше не находиться рядом с Банковой, с правительственным кварталом.
А центр принятия решения в Киеве, да?
Надо себя беречь.
То есть все идут в Вашингтон, все идут договариваться, это не там.
Конечно. Вот эти объяснения не надо. Это вечно вот это типичное политическое. Тю, а мы-то что? Мы же выполняем.
Нет, я так не говорю.
О! Еще меня очень удивила тема, что, оказывается, надо срочно дать разрешение на удары вглубь территории России иностранным оружием, потому что тогда удастся сохранить оставшуюся энергетическую систему. Что там есть только 3 атомных электростанции. Если нанести удар вот прям по подстанциям, которые к этим атомным электростанциям, тогда все хана.
Так и будет.
Тогда зачем нам дожидаться, когда им дадут разрешение? Давайте прямо сейчас уничтожим. Но если они считают, что им это нужно для того, чтобы не допустить уничтожения, то пока там идет той торг, ну давайте возьмем, уничтожим.
Ну, а атомные станции могут пыхнуть.
А главное, кто пыхнет?
Это технологически не такой простой
Нам это нам плевать.
Что вы такое говорите?
процесс. Да.
Не, это нам... Поэтому вот вечное объяснение, а что мы, тю, диду, вы что, обидевшись? Вот чисто партизанский отряд с предателем. Поэтому все нормально, <laughs> подальше держаться. И, кстати, плотину пора сносить. Потому что, ну, нет другого варианта. Надо помнить подвиг Геракла, как он Авгиевы конюшни очистил. Другого варианта нет. При этом надо отметить, что украинцы прекрасно все понимают про свою страну. И непонятно, чему так возмущается народный депутат Украины Николай Княжицкий.
План победы Зеленского, да, мы, ну, Бильдт чуть-чуть преподнес этот план насчет того, что а вот давайте мы выберем участки фронта, где мы перемирие объявим, а вот тут мы, значит, будем наступать. Удобно, слушайте, они сейчас отмежевываются от этого, значит, плана. Но я не исключаю, вполне вероятно, вполне в духе Зеленского мог вести подобное предложение. Я уверен, он еще, наверное, будет просить у Байдена только скажите России, чтобы на тех участках, где мы будем наступать, она не сопротивлялась. Так тоже нельзя, да? Ну, вот вы посмотрите хотя бы на его последовательность. Он сейчас дал интервью Фариду Закария, CNN. Он уже забыл, что говорил неделю назад о цели Курской операции. Вы помните, <laughs> когда он заявил, так они же собирались на нас напасть, а мы, напав на них, вовремя предотвратили. Уже забыл, уже оказывается, это была операция для того, чтобы отвлечь войска России от Покровского, Донбасского направления.
Не-не, он все время говорил, это Сырский.
Не, Зеленский тоже заявил.
Сырский выдвинул идею.
Зеленский заявил о том, что мы тоже, в том-то и дело.
Там версии не придумывали много, правда.
А сейчас он... Не, тут, но он уже забыл, вы понимаете? А план Шольца, мы понимаем, почему сейчас родился. Он вдруг понял, что в отличие от Америки, Украина присутствует в местных земельных выборах с самого начала. Он увидел, как им, ну, получили они по носу, значит, на выборах в Саксонии и Тюрингии. И вот вдруг он тоже миротворец, тоже вдруг тот самый Шольц, который год назад, что там, несколько месяцев назад говорил, что наша цель поражение, стратегическое поражение России. Теперь говорит, так никто ж не может выиграть. И тоже признает, да, надо какие-то земельки все-таки Украине уступить. Ну, про Вагенкнехт я не говорю, она всегда подобные планы предлагала, сейчас тоже изложила свой план. Ну, в общем, кого ни возьми, все вдруг стали такими. Ну, план Трампа вы слышали, его озвучил Венс, хоть сам Трамп, в общем-то, и не подтверждал, но тоже сводится к чему? К тому, что надо признать, что часть территории Украины потеряла на совсем
Далі поговоримо і про те, як рашисти будують оборону та мінують дамби у Білгородській області. Про це повідомляє ОТУ Харків. Їх можуть підірвати в оборонних цілях або для провокацій. У Білгородській області росіяни будують фортифікаційні укріплення та мінують свої ж гідроспоруди загального та спеціального призначення. Це можна розцінити як закладку на майбутнє, якщо, наприклад, ситуація різко зміниться і рашистам доведеться підривати дамби, щоб загальмувати просування сил оборони України. Про це розповів речник оперативно-тактичного угруповання «Харків» Віталій Саранцев. За його словами, також можна припустити, що Кремль може готувати чергові провокації на гідротехнічних спорудах, щоб, знову ж таки, як вони полюбляють то казати, що винна в усьому Україна. Як пояснив речник, подібні дії можуть бути використані Кремлем для мобілізації населення та відволікання уваги від внутрішніх проблем, які існують у Росії. Саранцев додав, що підрив дамб може призвести до масштабних повеней, затоплення населених пунктів та екологічної катастрофи. Ну, якщо говорити, що до бойових дій на російській території, то ми бачимо, що рашисти досить таки гарно показують, як вони бідкаються, переживають, говорять про свій контрнаступ, але ми бачимо, що Україна змогла перенести частину бойових дій на територію країни-агресорки. Загарбники планували використати Курщину як плацдарм для подальших дій, зокрема для атаки на Сумщину. Ми про це також багато говорили, однак 6 серпня Збройні сили України увірвалися в Курську область РФ, завдавши шокуючого блискавичного удару, який застав зненацька навіть американських чиновників. І це стало першим іноземним нападом на РФ з часів Другої світової війни. Крім того, CNN дописував, що сміливий наступ України на Курську область змінив правила гри у війні.
Ну а тим часом, що відбувається під час Курської спецоперації Сил оборони України, рашисти відвели на Курщину Тисячі військових, про це, зокрема, сказав президент Зеленський. При цьому сказав, що є і поповнення обмінного фонду, скажімо так, українці не сидять там точно склавши руки. Операція Сил оборони на території Курської області триває, і туди вдалося відволікти близько 40 тисяч російських окупантів. На цей напрямок відволікли ось таку цифру, сказав Зеленський. Тривають наші активні дії, є поповнення обмінного фонду для України. Все це важливі речі, які впливають на загальну ситуацію у війні. Я дякую всім нашим бойовим бригадам, кожному солдату, сержанту і командиру за хоробрість, сказав він у черговому зверненні. Президент України також додав, що зараз українським оборонцям вдалося зменшити штурмовий потенціал загарбників на Донеччині. Ситуація залишається вкрай складною, бої. Важкі бої. Щоденно. Курахівський та Покровський напрямки. Про це ж ми говорили, пише і підтверджує і ресурс Deep State, що рашисти, на жаль, сунуть на Донеччині попри все, бо їх ще до стобіса, як так само вони мають і багато озброєння. Але тим часом українці показують звитягу, показують свою силу, показують своє озброєння. Зокрема, багато хто називає цю війну, зокрема, і війною дронів. І от бійці сил спеціальних операцій показали роботу там таки на Курщині. Підрозділ UA-REG ССО під час боїв у Курській області провів комплексну атаку із застосуванням наземного бойового дрона «Лють». Бійці кажуть, що росіяни кілька разів атакували безпілотник різною зброєю, але той вистояв. У дописі спецпризначенців йдеться про наземний роботизований комплекс із мінометом. Наземні дрони дедалі більше впливатимуть на розвиток війни, і вже очевидно, що за ними майбутнє. Українські виробники поєднали гранатометну турель «Буря» компанії «Frontline» та наземну платформу «Терміт». В результаті створили наземний дрон-гранатомет, який, от бачимо, може протистояти російській навалі доволі активно. Як пишуть представники сил спеціальних операцій, змінюється епоха, змінюються і методи ведення війни. Комплексний наліт на позиції противника із застосуванням наземного роботизованого комплексу FPV та міномету. Результат – частина противника знищена, решта втекла. Комплекс отримав декілька влучань з РПГ та FPV, проте вистояв, виконав завдання та повернувся на відновлення, пишуть бійці. Ну і поширюють відповідне відео. Дрон «Лють», і він має передню підвіску, передні поворотні колеса, що дає підвищену прохідність. Ну і, власне, всередині коліс нема повітря, гуму натягують на сталевий обід, це вже технічні характеристики. Корпус захищено бронюванням 4 класу, керувати можна з пульта. Дальність зв'язку складає 2 кілометри в зоні прямої видимості, дальність виявлення цілей оптичними засобами дрона до 1200 метрів, основне озброєння кулемет ПКТ калібру 7,62, час автономної роботи до 72 годин, запас ходу до 20 кілометрів, а тривалість руху до 3 годин, повна маса такого наземного безпілотника «Лють» 330 кілограмів. Які б там характеристики не були, але якщо це знищує, то чому б і ні, велике вітання. Сили спеціальних операцій завжди, як то кажуть, не сидять, склавши руки.